Поміж текстом «Журналісти для журналістів». У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували сьоме видання студентської книги. Автори – студенти кафедри журналістики. Вони провели інтерв'ю з професійними медійниками, редакторами, режисерами та ведучими, щоб краще зрозуміти тонкощі професії. Цьогоріч книга вийшла під гаслом «Три роки незламності». До неї увійшли інтерв'ю з відомими українськими журналістами й культурними діячами, які розповідають про специфіку роботи та особисті історії становлення в медіа. Студентка та одна з упорядниць книги Тетяна Фученко пригадує, як працювала над інтерв'ю з режисером Т Р К «Раї» Ігорем Гусаком та які труднощі виникали протягом створення книги.
А він розповів, в принципі, про свій творчий шлях та те, як його діяльність змінилась е, саме в часі війни, з якими складнощами стикаються е, наші медіа в такий непростий час. Досить для нас це дуже цінний досвід, хоча, е, звичайно, признаюсь, коли ми над нею працювали, в якісь моменти опускались руки, тому що це дуже сильний брак часу зараз поєднувати роботу над книгою з навчанням, з роботою. Це дуже складно нам давало.
Проєкт має уже семирічну традицію. Ректор університету Ігор Цепенда каже, що ініціатива стала прикладом успішної співпраці між поколіннями журналістів.
Такої формули ще не було, але вона дозволяє, знову ж таки, нашим студентам пізнати всі ази журналістської професії, але саме основне саме через особистість журналіста, через його переживання, через його досвід. Це те, що дуже важливо, оскільки формування саме цих навиків, компетенцій, які є важливими для журналіста, вони дійсно в першу чергу вбирають в себе величезний досвід спілкування з людиною.
Створення книги стало можливим завдяки активній участі студентів третього-четвертого курсів, які вивчають видавничу справу, менеджмент і дизайн. Вони не лише беруть інтерв'ю, а й опановують професії фотокореспондентів, літературних редакторів, верстальників та коректорів. Галина Пристай, координаторка та керівниця проєкту, розповідає про особливості цьогорічного видання студентської книги та значення цієї роботи для молодих журналістів.
Приємно, що кожен рік ця книжка має свою родзинку. Цей випуск відрізняється тим, що він, на жаль, вийшов в часі війни, і вже, на жаль, третій рік поспіль він виходить у часі війни, але відрізняється тим, що в інтерв'ю, які вміщені в книжці, якраз фіксується наша історія, медійна історія і фіксуються факти злочини ворога. В цей випуск ввійшло тридцять п'ять інтерв'ю та публіцистичні роздуми про журналістику, про медійну справу.
На завершення презентації студенти подарували примірники книги представникам івано-франківських медіа як подяку за підтримку, співпрацю та натхнення. Софія Ціник, Ілона Салій, спеціально для Stefanyk-TV.